Позичає мільйони у фірми, яку пов'язують із скандальним олігархом Палицею, так би мовити, лягає під олігарха у Луцькраді, підкорює простори інстаграму суворими фотосесіями і ще й намилився у директори новоствореного Інституту розвитку міста, створення якого сам же і лобіював. Все це про депутата, голову фракції «Слуга народу» у Луцькраді Романа Бондарука. Про те, як обранець громади продовжує разом з мером Поліщуком піаритись на допомозі воїнам, яку везуть від Луцької громади, а разом з тим ще й встигає отримувати пам'ятні нагрудні знаки, навіть не нюхавши пороху, у матеріалі журналістки онлайн-медіа «Волинь має знати» Наталки Поліщук.
Подивіться на ось цей впевнений погляд битого життям та війною воїна. Цей суворий вояка на фотографії є депутат Луцької міської ради Роман Бондарук. Ось він у повній екіпіровці вітає з Днем захисників усіх причетних. На ньому форма і бронежилет. А ось він нарядився у військову форму і задумливо дивиться у невідомі простори майбутнього на фотосесії, присвяченій вітанням з Днем Конституції України. Ось ще одна світлина, а ось йому нещодавно вручають пам'ятний нагрудний знак. Цитую: «За неоцінений внесок в розвиток військової частини, підтримання високого бойового духу особового складу та взаємовиручку в справі оборони України». Що ж це за такий видатний вояка, який всіяв простори інстаграму своїми фото у військовому та нагородами? І де ж ці світлини в повному обмундируванні були зроблені? Тільки не подумайте, що на фронті свою видатну військову діяльність депутат Луцької міської ради проводить тут, у Луцьку. Ну, чи десь біля Луцька. Перед вами не простий депутат, перед вами воїн і командир цілого батальйону, який називається Батальйон оперативного реагування «Луцьк». Звучить, правда?
Ну а далі трохи докладніше про те, як депутати, що підпорядковуються одній із політичних сил, створили у Луцьку собі батальйон.
Шановні лучани, шановні жителі громади. Сьогодні в нашій громаді був створений батальйон оперативного реагування «Луцьк», який складається з більше ніж 1500 чоловік, абсолютна більшість з яких має досвід участі в реальних бойових діях, має досвід, відповідні знання, вміння і навички для виконання бойових завдань, які будуть необхідні для нашого міста і для його оборони. Батальйон має необхідну зброю, в тому числі і протитанкову, заснований на базі громадського формування «Варта порядку».
Однак, як повідомляє Наталка Поліщук, цей батальйон зареєстрований не як військове формування, а як громадська організація.
І як ви уже почули, мер міста Ігор Поліщук розповів, він був створений на базі громадського формування «Варта порядку», яку пов'язували з нардепом Ігорем Палицею.
Чия людина Поліщук, в принципі, знають усі і не приховує сам Поліщук. Бо ж балотувався він у міські голови саме від партії Палиці за майбутнє. Свого часу батальйон Луцьк очолював Олександр Тиводар, який був керівником варти порядку. У цій громадській організації, ой, вибачте, батальйоні, ще одним цікавим засновником Луцького батальйону є В'ячеслав Рубльов. Але Рубльов, так само як і Бондарук, до військових дій не мають жодного відношення, але мають відношення одразу до двох політичних сил. Рубльов до Верховної Ради балотувався від «Слуги народу», а Бондарук є головою фракції від «Слуги народу» у Луцькій міській раді. Проте зі зеленими вони були лише тоді, коли треба було пройти у ради. А вже згодом тут, на Волині, пройшла політична рокировка, і депутати перебігли до місцевих авторитетів. Тобто лягли під партію Ігоря Палиці за майбутнє. Що цікаво, Бондарук декларує позику у 3,5 мільйони гривень у фірми ТОВ «Гранд Інвест Реал Істейт». Ця фірма викупила обкомівський готель «Кручу» і її тісно пов'язують з Палицею. Цікаве таке співпадіння, зважаючи на те, що зараз будь-яка партійна діяльність слуг у Луцькій міській раді, на мою дуже суб'єктивну думку, заморожена. Точніше сказати, взагалі відсутня. Проте голова фракції Роман Бондарук активно підтримує усі ініціативи мера та фракції «За майбутнє». Як купили «Слугу народу» Бондарука, скажімо, питання риторичне, адже, так би мовити, позичили цих 3,5 мільйони йому, може, й не дарма, а також вислужили у командира цілого батальйону теж, мабуть, не дарма. А він, коли побачив, наскільки файно виглядає у військовій формі, мабуть, не стримався і кинувся підкорювати простори інстаграму суворими фотосесіями.
Тільки от якщо говорити про батальйон оперативного реагування «Луцьк», то тут не варто ототожнювати одіозну постать Романа Бондарука із справжніми військовими, які входять у добровольче формування. Бо є ті, хто дійсно мали приналежність до цього батальйону і стали на захист своєї країни. Не тут, у Луцьку, а там, де наступає ворог. Отож, якщо депутат Бондарук, так би мовити, лупить одна за одною світлини у свій інстаграм у чистенькій формі, то це тільки тому, що в нього є така можливість, поки то справжні воїни, в тому числі із батальйону «Луцьк», сидять в окопах і захищають країну на фронті. Та, як то кажуть, не інстаграмом єдиним, бо ж командир цілого батальйону Роман Бондарук, ймовірно, намилився у директори новоствореного Інституту розвитку міста, створення якого сам же активно і відстоював. Ну а що? Як відомо, комунальні установи отримують бронь від мобілізації. Як каже Наталка Поліщук у своєму матеріалі, так дуже схоже на те, що так званий керівник Роман Бондарук вирішив заховатися від виконання справжнього військового обов'язку.